Ну що ж, показую вам далі свою вишивку. Сьогодні ж обіцяла увечері вам показати, що в мене вийшло. Доробляю потихеньку. Всередину я вирішила зробити фон де-не-де, отак всерединки, зробити такими зеленими нитками. Я їх називаю болотного кольору. Такі вони більш натуральний такий колір зелений, більш природній колір, бо такого кольору якось ці листочки, ну, в природі немає такого яскравого. А ось такий колір, як ось цей, що я зараз вишиваю, є. Тому вирішила ось тут під квіточками трішечки такого зробити. І таким самим кольором, уже як я зніму з п'ялиць цю майбутню брошечку, я її буду по контуру обшивати теж таким кольором. І як ви бачите, ось тут я вже листочки зробила, трішечки прожилки на листочках теж таким кольором зробила. Ось так. Тут мені залишилось зовсім трішечки, тут міліметрів, ну десь до сантиметра ось тут вишити, навіть менше. І все. І вже можна буде її вирізати звідси і робити застібочку, задню сторону треба робити, зворотній бік брошечки. Зворотній бік буде із фетру. І вже буде схожа на справжню брошку. Зараз просто вишивка, а потім буде брошечка. Ось так. Тому хочу вже сьогодні її доробити. Ну, побачу, що в мене вийде по часу, бо вже пізно. Але хочеться доробити, бо на завтра інші плани. Ось так. Тут майже готово. І буде така краса. Ось так. Можна сказати, що готово. І зараз буду вирізати.
Трішечки ще ось тут пройдусь між листочками. І все. Такі стібочки один біля одного, так тугенько вони лягають. Така сама вишивка така цупкенька виходить. Ну, таке, як треба. Під низом тут підшитий фетр, вам видно, що підшито ось. Потім воно все виріжеться. Ось так. Так, ну тут, думаю, досить. Так, все. Можна, а ні, ще ж не все. Ще ж я листочки дороблю. Ще ж прожилочки на листочках. Ось так. Таким швом. Ось. Так, зовсім трішечки. Тоді листочки виглядають більш так гарніше, мені так здається. Я так їх бачу. Мені так дужче подобається. Ось так. І ще залишилося мені 6 листочків, і тоді вже буду знімати з п'ялиць, вирізати, і вже там буде брошечка проклеюватись, прошиватись. Найдовше займає обшивання брошки. Там дуже-дуже повільно, такі стібочки манюсінькі, там довго ця брошка буде обшиватись, мабуть, години дві. Десь так приблизно. Тому самий кінець роботи з брошкою дуже довго триватиме. Ось так. Так, тепер з цього боку листочки роблю. Це робиться швиденько. Ось так. І брошечка робиться яскрава від такого кольору. Не всі люблять такий колір зелений, але він по-своєму гарний.
Таким кольором дуже гарно вишивати ботанічну вишивку. Тоді всяка травичка, квіточки виглядають як справжні. Ось такі у нас будуть листочки. Ну, тут залишилось три штучки. І все. Все ближче і ближче до фіналу. Нарешті. Це треба було цій брошці лежати півроку, щоб я до неї добралася під кінець року. А могла б її зразу зробити і все літо носити таку красу. А тепер я вже й думаю, чи треба вона мені. Уже така охота пройшла, уже хочеться щось таке інше. Так що я ще не знаю, що я з нею буду робити, з цією брошкою, але все ж таки дороблю. Ось так. У мене щось є таке схоже, ну, трішечки не таке, звичайно, не точно таке, але трішки-трішки схоже є, але там квіточки другого кольору, там більше кольори такі помаранчево-червоні такі. Але теж яскраво гарно, там трішечки по-другому вишито, але чимось вони схожі, ці брошки. Є одна в мене така гарненька. А тут захотілося саме такого кольору. Ну, синьо-жовте. Такі патріотичні квітки. Ось так. Ну і останній листочок. І все, і можна вирізати вже. Вже як виріжеться, вже фух, майже доробила. Зараз виріжу і покажу, що воно вийде. Вже як вирізане буде, вже буде виглядати, ну, майже як брошка. Все, останній стібочок і закінчила. Ось так. Гарно.